Знову рада вітати вас на своєму парфумерному каналі. І сьогодні хочу розповісти вам про свої враження від е, нішового арабського бренду Amouage. Е, в мене назбиралося сім відливантиків, і от саме про них я хочу сьогодні розповісти. Почну з того, що е, я пам'ятаю своє знайомство з Amouage, яке відбулося років десять, а може і більше. Тому це сталося в Брокарді. Я пам'ятаю, я ходила по глобусу, мабуть, на когось чекала чи щось таке, і вирішила, хм, чому б це мені не потестувати Амуаж, вони які гарні флакони, це ж щось таке, мабуть, там супер-мега круте. Я підійшла до того бренду, і, слава Богу, мені нічого не сподобалося. Все мені видалося якісь, якимсь мега дивним, таким тяжким, якимсь незрозумілим. Це для мене були якісь, от я не знаю, гумові покришки, смоли, ну, правда, страшні парфуми, якийсь один бензин в флаконах. І я просто собі сказала: добре, Аня, це не твоє, ну і добре, бо це дорого і не треба воно тобі. І от зараз, коли я якось більше вже зацікавилася парфумерією останнім часом, знову ж таки, я була в магазині з нішовою парфумерією, ну і от думаю собі, ну як це так, я знову ж таки нічого не знаю про Амуаж, треба до них підійти, щось там, хоч щось затестувати. Підійшла я до того бренду, подивилась на ці рядки флаконів. Я навіть не могла зрозуміти, де там чоловічі, де жіночі, і мені в око впав насправді один єдиний флакон, такий яскраво жовтий, такого, не знаю, абрикосового лимонного кольору, сонячний. І я вирішила, ну добре, от хай це і буде той флакон, який я, з якого я почну своє знайомство з Амуаж. І це був багато кому відомий Sunshine. Отже, Sunshine – це в мене вже другий відливант. Він мені дуже сильно сподобався. Я прямо була вражена тим, наскільки це був такий натуральний абрикосовий парфум, якийсь натуральний абрикосовий сад для мене. Це сталося влітку, <laughs> це моє знайомство з Amouage Sunshine. І я була просто вражена. Я тоді його нанесла трішки на руку, здається, і на блотер. Ну і поїхала собі по своїм справам, потім додому. Я пам'ятаю, потім мама в мене з сестрою тут були, я заїхала до них в гості, показувала їм ці парфуми. І Показую їм цей Amouage Sunshine, кажу, дивіться, який класний парфум насправді. От, кажу, пахне такими абрикосами, от справді ніби я от просто абрикоси нюхаю. І досі він мені дуже сильно подобається. Мама, до речі, моя помітила в ньому ще таку легку мигдальність. А, а я спочатку така, та ну, ти що, яка там мигдальність? Ні, вона мала рацію. Тут ці абрикоси разом з абрикосовими кісточками, насправді це дуже красивий османтус, так гарно тут обіграний. Також я тут відчуваю дуже тонку і красиву замшу. Тут для мене є неймовірна замшова нота. І от в мене складається таке враження, що оці от абрикосики, вони, а, ніби ці абрикосики аж замшеві, знаєте, коли береш абрикоси, цю їхню шкірочку, то вони видаються такими ніби пухнастими, оксамитовенькими. От я коли вдихаю Sunshine Amouage, я ніби відчуваю ось цю текстурність, мені от ніби так і ввижаються, ніби я доторкаюся до ось таких оксамитових, дуже натуралістичних, таких шершавеньких абрикосів, які лежать десь от на такому величезному відрізку дорогезної замші. Неймовірний аромат, фантастичний. Я відразу, звичайно, почала його божевільно хотіти купити, побачила ціни, трішки охолонула, але потім, що сталося? Я знайшла його у наборі, і це був набір якби travel, travel-версії оцього Sunshine, також іншого аромату Amouage Reflection і Honour. І в мене постало завдання протестувати тих два парфуми, щоб якщо вони мені сподобаються, то я могла собі купити Sunshine цей, <laughs> ну і в довісок ще тих два. Але це все одно було б дешевше, ніж якби купувати повнорозмірний ем, флакон. <clears throat> Відразу тут скажу, що я дуже недовірлива, я дуже недовірливо відношусь до тестерів, до якихось величезних знижок на Амуаж. Я, до речі, дивилася цікаве інтерв'ю з їх комерційним директором, який от розповідав про ці всі знижки, про те, як Амуаж співпрацюють з різними магазинами в Європі, зокрема. І він говорив, що вони офіційно не влаштовують ніяких знижок. Тому, якщо, каже, ви бачите десь величезні знижки на Амуаж, швидше за все, це якісь, можливо, дорогі копії або ще щось таке. Він казав, що вони роблять знижки тільки для Selfridges, здається, для магазинів Selfridge і Harrods, здається. Треба перевірити цю інформацію, якщо що, то я допишу в інфоблоці. Що це у них така традиція, вони там інколи влаштовують знижки. Ну і ще, як мені здається, то, ну, можливо, на Notino можна знайти якісь знижки на Амуаж, там бувають п'ятнадцять відсотків. Але початкова ціна в них така, ну, реально, як і, як і на офіційному сайті. А, отже, це був такий ліричний відступ. Я продовжила шукати і тестувати тоді Amouage Reflection і Amouage Honour. І Reflection мені дуже сподобався. Це такий реально весняний парфум, дуже красивий і дуже-дуже ніжний. Це аромат весняних квітів, такого снігу, що тане, пробудження природи, весни, талої води, знаєте. І до того ж, от я пам'ятаю, що коли я тут вчилася в Польщі вже, я рік вчилася на флориста, то коли ми проходили практику, ми її проходили у цьому флористичному магазині, тобто ми там самі вчилися робити якісь букети, крутити, щось таке. І от коли привозили величезні букети весною, я пам'ятаю, першим березня оцих всяких фрезій, от вони так пахли. Дуже витончено, дуже ніжно, як якась така квіткова вуаль, я не знаю, це, це щось неймовірно тендітне і дуже-дуже красиве. Воно має також такі нотки зеленуваті, тобто це такі білі квіти з зеленуватими нотами. І тоді я собі сказала, окей, другий зарахований, тобто що ж буде з тим Онором? І я протестувала Honour. Honour – це ем, туберозний парфум, білі квіти. Багато хто каже, що це парфум нареченої. Ну, для мене от Reflection був би насправді парфумом ідеальним для нареченої, як мені здається. Honour – це все-таки більш статусний парфум. Тут добре відчутна тубероза. Вона не така то вже і кремова, це така більш зелена тубероза, як на мене. В принципі, красивий, красивий парфум, але от тут можу сказати, А чому саме ця тубероза? Є і інші білоквіткові парфуми, які реально коштували б дешевше. І оцей Honour, він мене трішки зупиняв, тобто я не могла вирішити, тут чи брати мені цей travel набор, чи не купувати. Одним словом, я щось там сумнівалася і вирішила ще порозношувати Sunshine, з якого все почалося, замовила собі другий від Levant, і от я зрозуміла, знаєте, що насправді він якийсь або нестійкий на мені, або я його перестаю відчувати. Тобто, от коли я його вдихаю з від Леванту, я просто не знаю, я десь відлітаю, настільки він мені подобається. Але потім на собі я його дуже швидко перестаю чути. І в мене складається враження, що ніхто його на мені не чує. Якщо чесно, то я не отримала жодного компліменту на цей парфум. І виходить так, що от коли біля мене лежить ось так блотер, наприклад, я прям чую, як він шлейфить, як пахне цей парфум. Дуже класно, неймовірно. Але на собі я його бризкаю на руки, ну тобто да, на шкіру, на, на волосся, на одяг. І я його реально не чую. Тобто, от я почала сумніватися, поки я сумнівалася, викупили ті тревел-набори до мене, видно, ті люди, хто не сумнівався. Ну і так я залишилася без Sunshine, без Reflection і без інших. Тоді я зробила наступне. Я вирішила, ну що ж, треба, значить, спробувати щось інше з османтусом у Amouage. І я вичитала на фрагрантиці, що також в них є парфум з османтусом, який називається Journey. Жіночий і чоловічий там є версія. Я купила від Levant цього Journey всліпу. І тут знову така цікава історія. Знаєте, я от коли його вдихаю, він мені подобається. Але тут османтус інший. Тобто, якщо в Sunshine це такий дуже життєрадісний, прям персиковий абрикос, ну я не знаю, абрикосовий сад для мене, то тут османтус шкіряний. Він мені пахне як якийсь такий, знаєте, дорогий, дорогий шкіряний виріб, якісь шкіряні рукавички або шкіряна сумочка новенька. І з флакона, ну як з флакона, з від Леванта мені дуже подобається, як він звучить, неймовірно красиво. І, і теж є ось ці персики чи абрикосики, тобто це такі персики розкидані, вірніше, абрикоси розкидані на е, шкірі.
Дуже класно звучить. Знову таки, тут хочу сказати, що в мене складні відносини зі шкіряними акордами в парфумерії останнім часом, тому коли я його наношу на себе, я е, починаю дратуватись, бо я постійно чую на собі якраз от більше шкіру. Е, і все, нема вже для мене тоді жод-, ніякої краси в парфумі, бо я дратуюсь, якби мені хочеться його десь змити. Е, ну, одним словом, Journey дуже красивий, і в кого нема проблем зі шкіряними ароматами, раджу тестувати. Наступний, наступний сет, будемо так казати, це угу, Amouage Overture, Crimson Rocks і Bracken. Окей, Bracken – це парфум, який мене вразив до глибини душі. Це парфум про моє дитинство. От я пам'ятаю, ну, вірніше як, я не можу сказати, тобто, знаєте, це якийсь незакритий гештальт, або я не знаю що. Бо коли я вдихаю цей парфум, я коли його от просто е, послухала в парфумерному магазині, я просто там стала в шоці. В мене почали спливати в пам'яті якісь такі моменти, от про якісь дитячі ігри, про щось таке. Я пам'ятаю, що це літо, що це от які, якісь наші такі ігри дитячі. І воно пахне для мене, я розумію, чому так. Бо воно пахне травами, якимись ромашками, якимись польовими квітами. І також я тут дуже-дуже добре чую гілочки дерев. От, знаєте, якщо взяти гілочку дерева, ось ці тоненькі гілочки, і здерти з неї ось цю таку тонесеньку кожуру, і понюхати ось цей сік, тобто буде вже прям така зелено-біла ця гілочка, да, гола, без, без цієї ем, кожури тоненької. І от вони так пахнуть, як ось ці вологі м, гілочки. Так пахне сік гілок. І от різні ці трави, можливо, якісь стеблини рослин, от щось таке. Тобто, от правда, тобто ми ж проводили час де? На вулиці, тобто ми тоді гралися не вдома, <laughs> а десь там, не знаю, щось зривали постійно, щось робили з тими гілками дерев, пам'ятаю, готували якісь там е, різні з трави, з цих всяких різнотрав і так далі. І ось, мабуть, через це, от все разом, воно, мабуть, залишилося десь там в ольфакторній пам'яті, і от воно все всплив... спливає, коли я вдихаю цей парфум. До того ж, тут є ягідність така, якась змішані ягоди, і от все разом, ну дійсно, це для мене неймовірний аромат. Цікаво, до речі, якщо перекласти, то це папороть. Тобто це дійсно такий фужерний, рослинний, ну такий про рослини, так, а парфум. І це, напевно, унісекс. Єдине, що він настільки незвичний, як на мене, що я не уявляю, як його можна на собі носити. Тобто, з одного боку, він мені дуже подобається, коли я його так вдихаю, це може бути така, не знаю, терапія, щоб заспокоїтись, помедитувати, згадати про щось приємне. З іншого боку, я не уявляю, як собі на його носи, його на собі носити. Напевне, буду його вдягати і пробувати влітку, можливо, куплю ще від Леванта, може і не один. Щодо повнорозмірного флакону, ну, не знаю. Треба думати. Так. І тут у мене ще є увертюра Amouage. Це е, інтерпретація від Amouage на алкогольну тему. От хто любить алкогольні парфуми, хто шукає алкогольні аромати, е, раджу також потестувати і цей. Е, він непоганий, е, дуже гарно зроблений. І тут такий яблучний алкоголь, ну, або яблука з алкоголем, або якийсь яблучний алкоголь, якщо такий буває. Якісь віскі, але яблучне, знаєте. Тут також є спеції, особливо тут відчувається для мене кориця, а я, ну, мені вона подобається в парфумерії. І ем, він такий солодкуватий, тобто тут є такі ж, також такі солодкі акорди, якась шоколадність, можливо. Дуже класний. Єдине, що все-таки я зрозуміла, що от на собі мені алкогольні парфуми не дуже подобаються. Не знаю, чому так. Можливо, я просто ще не, не знайшла свій. Хоча останнім часом я там тестувала алкогольні парфуми от, від різних брендів. Треба, до речі, теж зробити якийсь такий огляд. І от з них я б, якби вже мала вибирати, то я б вибрала увертюру від Amouage. Але, але все-таки це поки що якось не моя тема.
Не знаю, треба ще носити. І останній парфумчик з моїх відливантів – це е, моє кохання і любов. Він називається Crimson Rocks, малинові скелі. І це просто, не знаю, щось магічне, щось неймовірно красиве. Я просто, в мене мліють ноги, коли я вдихаю цей парфум. Це троянди в меду, медові фруктові троянди. Такі, знаєте, є е, троянди, які пахнуть дуже ніжно, ледь пахнуть, е, такі ці болгарські троянди, цим болгарським трояндовим маслом, котрі пахнуть. А є глибокого насиченого червоного кольору, часто в них, до речі, такі жовтуваті серединки, і в них е, реально фруктовий е, запах. Тобто в них є така якась медовість, фруктовість в ароматі. Отут саме такі червоні троянди насичені, і дуже багато меду, дуже багато спецій. Тут є і перець, і також дуже багато кориці. Я вже писала в якомусь своєму коментарі Марині, <laughs> Марина, привіт, якщо дивишся, що це для мене такий трояндовий глінтвейн. От правда, це настільки спецієвий парфум медовий, що це дійсно от як якесь червоне трояндове вино, просто змішане з медом і спеціями. Він зігріваючий для мене, дуже стійкий і шлейфовий. Я от його від себе постійно чую, мені дуже подобається він в шлейфі, з волосся. Дуже крутий аромат. Тому в мене знову проблема, як назбирати грошей хоча б на п'ятдесят мілілітрів Crimson Rocks. І я знову знайшла на сайті Amouage цього разу набір тревелів по десять мілілітрів. <laughs> І знов те саме, тобто там є Crimson Rocks десять мілілітрів, але ще два парфуми, яких я... Ні, один я тестувала, це Material. Це аромат про амбру, кажуть, схожий на Grand Soir, але, ну, ніби говорять, що він не дуже, не дуже шлейфовий, що Grand Soir кращий. Ну, тобто мені б ніби і не завадив амбровий парфум, але, ну, чи він мені так треба. А третій парфум у тому сеті взагалі е, про жасмін. Е, в білому флаконі Asher.
Не знаю, чи він мені взагалі потрібен, і я його не тестувала. Бачу, поки я буду думати, чи треба мені цей travel набір чи ні, мабуть, його знову куплять. Але може мені тоді стане легше, що я залишусь без вибору, якби, і не знаю, знаєте, і хочеться, і колеться. Ну, ось і всі мої відліванти від Amouage. Одним словом, є дійсно в них парфуми, які мені дуже подобаються. Є такі, які не дуже зайшли або здаються, ну, такими, ну, нічого особливого, в принципі, немає в них для мене. Буду продовжувати ще щось тестувати. Кажуть, що все-таки їхні старіші от, аромати, вони інші. Дуже хочу спробувати і послухати їхній ем, Imitation про смородину і альдегіди. Багато хто ним захоплюється. Кажуть, що його зняли з виробництва, але я бачу, що на офіційному сайті він ще продається і п'ятдесят мілілітрів, і сто. Ну, не знаю, чи скоро я собі куплю щось від Amouage, як варіант, тут якийсь travel-набір, щоб було три парфуми зразу і, <laughs> і якби на тому все. Мені дуже цікаво, чи ви знаєте щось від Amouage, які ваші враження від цього бренду, що думаєте, чи варто за нього платити такі гроші. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться своїм досвідом. І бажаю вам на цьому всім гарного дня. Сподіваюся, дуже скоро побачитись знову на моєму парфумерному каналі. Бувайте! Па-па!